Угу. Переконлива перемога проєвропейських сил у Молдові. Керівна партія ПАС здобула більшість у парламенті країни. Загалом до нового парламенту проходять три партії і два блоки. Партія ПАС взяла понад п'ятдесят відсотків голосів виборців. Далі йде проросійська політсила з назвою «Майбутнє Молдови». Вона набрала двадцять чотири відсотки голосів. Також до парламенту потрапляють блок «Альтернатива» і ще дві партії «Наша» і «Демократія вдома».
Власне, політсила президентки Майї Санду матиме в новому парламенті абсолютну більшість. Їй не потрібно шукати союзників для формування коаліції.
Угу.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія не змогла дестабілізувати Молдову, її руйнівний вплив не буде поширюватися далі.
І це чудово. Так от далі про це та інші важливі політичні події будемо говорити з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Вітаю, друзі, доброго ранку і вітаю всіх наших шановних глядачів.
Отже, Молдова. Партія Майї Санду зберегла монобільшість в парламенті, і це відкриває перед нею доволі багато можливостей, але нас передусім цікавить, чи спробує Кишинів нарешті розв'язати проблему з Придністров'ям і позбутися цього підконтрольного Москві анклаву на своїй території, можливо, навіть з нашою допомогою.
Ну, це дуже цікаве запитання в контексті дійсно перемоги проєвропейської партії ПАС, президентком яку, від якої є, по суті, Майя Санду. І ви абсолютно правильно в своєму сюжеті зазначили, що дана кампанія, дані парламентські вибори є визначальними, є певним рубіконом, я б навіть сказав, для Молдови, тому що Молдова – це є парламентсько-президентська республіка, і виграти президентські вибори було б замало, відверто кажучи, і росіяни основну ставку робили саме на парламентську кампанію, на скупку, на маніпуляції, на розтягування голосів, на каруселі.
Угу.
Ну, ми всі ці історії російського впливу ми не один раз вже бачили під час навіть українських виборів. Але дійсно громадянам Молдови вдалося відстояти своє право на цивілізоване, на європейське майбутнє і дати серйозну відсіч російським маніпуляціям. Їм багато чого направду вдалося.
Угу.
Але тепер, відповідаючи прямо на ваше запитання, перед президенткою Майєю Санду, яка знов ж таки вже вдруге поспіль отримала монобільшість, ну це навіть для Молдови безпрецедентна історія, стає наступне завдання: а що ж робити з Придністров'ям, по суті, яке контролюється з Російської Федерації? Чому? Тому що чому стоїть питання настільки жорстко, да, і настільки, настільки ребром? Тому що Російська Федерація, по суті, зараз втратила політичні можливості для впливу на політику Молдови.
Угу.
Виборів вже найближчим часом не буде. Санду президентка, монобільшість в парламенті, і ще і опозиційні сили до ПАС, да, Майя Санду, вони також всі не проросійські. От у чому справа.
Проєвропейські, так.
Тобто, наприклад, той самий блок «Альтернатива», вони також можуть підставити плече в необхідних там голосуваннях про проєвропейським ініціативам.
Угу.
Тому це цікава історія. Але, але які є ризики? Ризики є такі, що все одно так чи інакше всі, окрім ПАС, політичні партії, які зайшли до парламенту, вони все ж таки опозиційні, не проросійські в своїй більшості, але опозиційні. Mm-hmm. Вот.
Угу.
І інше питання полягає в тому, що Російська Федерація тепер, якщо вона витрачала мільйони коштів на скупку голосів і на передвиборчі маніпуляції, тепер буде витрачати на мітинги, про що вже повідомили
Угу.
Так.
правоохоронні органи в Молдові. Це дуже серйозне питання, це дуже серйозні виклики.
Угу.
І якщо в Російської Федерації, ми ж навіть по собі, по Україні це знаємо, якщо в Росії відібрати як медведчуківські телеканали, да, і от можливості впливу на суспільство через ну, такі традиційні інструменти, то вони починають качати вулицю.
Угу. Так, так.
І з цим зараз зіштовхнеться Молдова. І це дуже серйозний безпековий виклик. І допоки отой анклав Придністров'я, він буде не вирішений, поки питання з ним буде не закрите, ну давайте чесно скажемо, ми можемо дуже довго аналізувати казуїстику там Європейського статуту, статуту НАТО, інших міжнародних організацій, чи можна туди з подібними анклавами, чи не можна туди з подібними анклавами.
Угу.
Але повірте, жодна міжнародна організація не захоче бачити в своїх членах направду країну, в якої є проросійський анклав, подібний до Придністров'я.
Ну так.
Тому зараз так, допоки є мобілізація суспільства, допоки є мобілізація правоохоронців, і вони працюють дійсно ефективно по виявленню російського впливу, Майї Санду якнайшвидше потрібно вирішувати питання з Придністров'ям. Звичайно, бажано демократичним шляхом, але ну та сама Румунія, наприклад, вже говорить про те, що вони готові надавати і силову підтримку, а ультраправі в Румунії вже кажуть про те, що вони готові навіть до повноцінного об'єднання з Молдовою.
Хм.
Тоді вона стане, Європейський Союз прийде навіть швидше, аніж самостійно.
Ух ти, цікаво.
Дуже цікаво. Слухайте, а давайте ще трошечки про наше, бо важливо те, що українська зброя дістане вже тепер будь-які російські військові об'єкти, і віднині для країни-агресорки немає жодного безпечного місця на їхній території, то тішить невимовно. Принаймні, так, таке рішення США має про дозвіл на далекобійні удари по території Р Ф, так прокоментував міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. А в Кремлі ротом речника Путіна Пєскова заявили, що чули про можливе постачання українські, Україні американських ракет «Томагавк», проте все ще аналізують ті заяви. Скажіть, будь ласка, наскільки цей дозвіл Трампа змінює ситуацію? Він матиме воєнні наслідки, чи все-таки це таке, знаєте, більше політична заява, адресована Путіну?
Направду комплексні і військові можливі наслідки, і політичні.
Угу.
Але ви ж бачите, навіть підтверджується теза Дональда Трампа, президента Сполучених Штатів, про картонного тигра. Ну, це скільки завгодно може Пєсков казати про те, що вони не картонний тигр, а медвідь.
А ведмедів не існує, так, да.
Ну, не знаю, який картонний, плюшевий, протертий.
Угу.
Ну, одним словом, дійсно слабкий медвідь в будь-якому випадку. Навіть деякі чув тези в засобах масової інформації, що від протертості десь навіть і дірки там з'являлися. Ну, от. І, до речі, по Молдові це ж також дуже серйозна демонстрація слабкості Російської Федерації і неготовності її до серйозних викликів. Як то кажуть, да, бажання на, як там раніше казали, на рубль, да, а, а замах на копійку, да, стільки політичних амбіцій, от, а направду не можуть вирішити елементарні поставлені політичні завдання.
Угу.
І економіка дійсно в Російській Федерації тріщить по швам, і навіть підняття ен де есу, перекладання, по суті, фінансування зараз на звичайних громадян, військових потреб, на малий та середній бізнес. Абсолютно всі, коли галузі знаходяться Російської Федерації в серйозній рецесії, ну це не дозволяє росіянам, ну скажімо, сильно реагувати на такі політичні заяви, як по дальнобійності.
Угу.
Да?
Угу.
Вот. І коли ми говоримо, звичайно, про томагавки, які є основною, нагадаю, ракетою для Сполучених Штатів Америки, і цих томагавків в Сполучених Штатах Америки величезна кількість, ну це не настільки там, це не балістична ракета, ну типу Атакамса, ну це крилата ракета, але плюс завжди томагавки в тому полягає, що їх багато, і масованого обстрілу цими типами ракет не може витримати абсолютно ніхто.
Угу.
І що ніхто ніколи в історії його не витримував.
Угу. Так.
Тому і Пєсков, і інші речники, да, Кремля, відповідно, команди Путіна, а вони просто не знають, як на цю історію реагувати. І Трамп тим самим дав оцей
Аналізуй.
Не дали методички.
місяць, да, пам'ятаєте, після перемовин з нашим президентом в Нью-Йорку, щоб все ж таки Путін ще раз подумав відносно своєї конструктивності, відносно дво- або трьохсторонніх перемовин.
Так, так. Угу.
Тому що, по великому рахунку, зараз, якщо Україна реально отримує можливості по запровадженню томагавків, питання ж не в тому, що ми зможемо бити по Москві, наприклад, тими томагавками.
Угу.
Ні. Там дальність, ось наскільки мені казали військові експерти, в межах там чотирьохсот кілометрів.
Угу.
Ну, от. Але ми точно зможемо вибивати абсолютно всі бази, абсолютно всі склади, абсолютно всі аеропорти в, в дальності. Але ще є стратегічне питання, про які не кажуть наші військові експерти, але я озвучу виключно для нашого ефіру. Це пересторога, це, якщо хочете, певний запобіжний фактор, наприклад, нападу Російської Федерації на Калінінградську область через Сувальський коридор.
Угу.
О.
Тобто, якщо почне, наприклад, угрупування концентруватися в Білорусі, і розуміючи те, що, наприклад, Польща та сама превентивно вдарити не зможе, то, відповідно, на Україну може покладатись певна серйозна місія, щоб кордони НАТО залишалися незмінними, і щоб Російська Федерація зараз не втягнула в війну Сполучені Штати Америки. Тобто, друзі, стратегічна мета такого кроку, вона виходить набагато далі, аніж просто додаткові можливості для України по
Хм. Так, дійсно.
Угу.
збиттю військової дихалки Російської Федерації.
Угу.
До речі, про Сувальський коридор зовсім скоро у нас буде цілий матеріал в ефірі. Але е, чи вірите ви в те, що Путін вдасться до мобілізації? Про це говорять і в розвідці, і в Генштабі Російської Федерації навіть сказали, що вони мають загнати до війська мало не ще півмільйона росіян. Це взагалі реально? Економіка тріщить, е, політична ситуація так само е, квола.
По великому рахунку, друзі, Путін намагається, ну, скажімо так, всіма можливими засобами, використовуючи всі інструменти, використовуючи там гастарбайтерів, людей, які нелегально працюють в Російській Федерації там з Близького Сходу, Середньої Азії, використовуючи зеків, то мобілізувати на фронт, обіцяючи, причому обманюючи людей, що вони будуть працювати на військових підприємствах,
Угу.
В тилу.
посилати на фронт контрактників, перш за все, не самих росіян, ну або черпати їх десь там з глибинної Російської Федерації. Ну от. Але дійсно, ви тут абсолютно праві, що це допоки дозволяє їм економіка це робити.
Угу.
А прогнози на двадцять шостий рік економічної Російської Федерації, ну, дуже невтішні, скільки у них ще вистачить забезпечувати навіть цей рівень фінансового забезпечення і, наприклад, десь там збільшити його на, там, на десять-п'ятнадцять відсотків в плані масовості, ну це, мабуть, якийсь такий критичний об'єм, який зараз здатна Російська Федерація.
Угу.
Якщо тільки перейдуть до якоїсь більш масової мобілізації, це може просто перетворитися в бунт. І я думаю, що на це поки що Путін все ж таки не піде. Це можливі такі варіанти, наприклад, у двадцять шостому році, коли, ну, почнеться обрушатися, йти в дефолт російська економіка, і вони будуть в усвідомленні, що вони вимушені продовжувати воювати, можливо, на такі кроки підуть.
Угу.
Але зараз поки що про це говорити ще зарано.
Зрозуміло, просто невдала ситуація була в нього восени двадцять другого року.
Так, так.
Можливо, він подумав, що ну поки що зарано, але побачимо, до чого воно дійде.
Правильно, так це, по суті, після тієї мобілізації і політтехнологи зробили в Кремлі серйозний висновок, що йти
Так.
Не рухайте.
на збільшення мобілізації, це може бути просто, ну, політичним самогубством.
Так, ліпше не чіпайте.
Ну от і все.
Зрозуміло.
Ви тут абсолютно праві.
Дякуємо вам. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Дякуємо вам.